Вітаю вас, дорогі друзі, на черговому нашому уроці іспанської мови. І сьогодні він у нас буде більше такий практичний. Ми з вами будемо вчитись говорити. Ми сьогодні з вами будемо дивитися, знову ж таки, простий діалог, опановувати, що там є, опановувати, як ми можемо це використати, як ми можемо поставити запитання, як ми можемо відповісти на нього. Будемо з вами вже на основі тієї бази, яку ми з вами отримали, того матеріалу, який ми з вами опанували, вчитися безпосередньо говорити. І я вам зараз пропоную подивитися на простенький діалог і перекласти його. Я думаю, що ви вже зможете це зробити. Можете так само пробувати його прочитати до того, як читаю я. Якщо є потреба, ви можете просто поставити відео на паузу, прочитати, а далі відновити відео і, відповідно, переконатися, що ви прочитали правильно. Наш простенький діалог буде між Каміла і Едуардо. І давайте прочитаємо. Hola, me llamo Camila. Hola, Camila, ¿qué tal? Bien, ¿y tú? ¿Cómo te llamas? Me llamo Eduardo. ¿De dónde eres, Eduardo? Soy español. Soy de Toledo. ¿Y tú? ¿Eres colombiana? Sí, soy de Bogotá. ¿Y dónde vives? ¿En Bogotá? No, vivo en Barranquilla. Отже, от такий простий діалог. Давайте ми зараз пройдемось по основним фразам і запам'ятаємо ті питання і ті відповіді, які нам будуть потрібні у повсякденному спілкуванні. Перше питання, ми опанували цю тему минулого разу. Cómo te llamas, як тебе звати? Хто пропустив якимось чином цю тему, ми говорили про verbos reflexivos і вчились відмінювати такі дієслова. Отут за посиланням я залишаю цей урок. І ви можете запитати cómo te llamas, якщо ви звертаєтесь на ти до людини, cómo se llama usted, якщо ви звертаєтесь вічливо до людини, і так само, які ще є варіанти цього відмінювання, ви там за посиланням знайдете. Отже, перша фраза, яку ми запам'ятовуємо, ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Друга фраза, як ми відповідаємо, так само ми з вами вже знаємо. Me llamo, me llamo Catalina. Мене звати Катя. Me llamo Catalina. Якщо у вас поки не виходить вимовити оцей звук складний, так, еє, me llamo, me llamo, я вам ось тут за посиланням залишу урок, де ми вчили, як саме нам треба поставити наш артикуляційний апарат для того, щоб вимовити цей звук. А ми рухаємося далі. Наступне питання, яке ми бачили в нашому діалозі, ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Питальне слово в нас тут виникає de dónde, яке в нас перекладається звідки. De dónde? De dónde?
Eres, ми вже знаємо, що це форма дієслова ser у другій особі однини, коли ми говоримо, звертаємось на ти, на tú. Так, хто раптом пропустив відмінювання дієслова ser, ось тут за посиланням я залишаю ser, перекладається в нас як бути. De dónde eres – звідки ти є, да? Тобто звідки ти є родом. І у нас можуть бути форми de dónde es usted, de dónde son, в залежності від того, про кого йде мова. І оці формочки es, son – це лише форми дієслова ser. Якщо ви не пропустили це заняття, то вам зараз легко і ви точно розумієте, про що є мова, про що йде мова. Отже, de dónde eres, de dónde eres, звідки ти? Запам'ятали для себе це питання, воно буде для нас дуже важливим. І як ми можемо відповісти на це питання? Можемо відповісти soy ucraniano, soy ucraniano чи soy ucraniana, soy ucraniana. Я українець чи я українка. Soy – це форма дієслова ser – бути, і ucraniano – це українець, ucraniana, українка, наше слово, наша національність. Так само тут може бути будь-яка інша національність. Ми можемо відповісти soy de Ucrania, soy de Ucrania, я з України. Якщо наша попередня відповідь soy ucraniano говорила про нашу національність, воно би переклалось я українець, soy ucraniana, я українка, то наступна відповідь soy de Ucrania буде перекладатися я з України. Так само запам'ятайте. І дуже просто я вам рекомендую одразу запам'ятовувати таку штуку, що у нашому питанні de dónde є de, часточка, так? І у відповіді так само буде часточка de. Soy de Ucrania. De dónde? De Ucrania. Так, для того, щоб ви не губили її. Наступне наше питання ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Dónde – питальне дієслово де. Де. Так? Vives ми вже знаємо з наших попередніх уроків, що це дієслово vivir, і ми вміємо відмінювати правильні дієслова. Vivir – це правильне дієслово. Хто пропустив, знову ж таки, цей урок, тут за посиланням я вам його залишу. І dónde vives – де ти живеш. Так само, якщо ви вмієте відмінювати правильні дієслова, ви можете vivir поставити в форму usted, форму ustedes, форму vosotros і запитати того, про кого у вас іде мова, dónde vives, де ця людина живе. Як ми відповідаємо на це питання? Vivo en Barcelona чи vivo en Ucrania, vivo en Lviv, vivo en Kiev і так далі. І так само я вам раджу одразу запам'ятати таку штуку, коли ви бачите питальне слово «dónde», «де», то у відповіді у вас завжди буде «en», «en», так? «Де», «en». «Dónde vives?» Vivo en Ucrania. Просто запам'ятайте цей момент, він для нас буде важливим далі. І давайте ще раз подивимось на наш діалог. Hola, me llamo Camila. Hola, Camila. ¿Qué tal? Bien. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas? Me llamo Eduardo. ¿De dónde eres, Eduardo? Soy español. Soy de Toledo. ¿Y tú? ¿Eres colombiana? Sí, soy de Bogotá. ¿Y dónde vives? ¿En Bogotá? No, vivo en Barranquilla. Спробуйте для себе створити так само такий невеличкий діалог, який ви змогли би проговорити з кимось і написати його в коментарях. Дуже вас прошу, дуже вас прошу, щоб ви робили ці домашні завдання, які я вам даю, тому що це ваша практика. Якщо ви дійдете до того етапу, коли вам потрібно буде складати міжнародний іспит DELE, для того, щоб отримати сертифікат і, відповідно, використати його далі для роботи в Іспанії, у вас буде так само письмовий іспит. І оці речі, які я вас прошу робити, вони не даремні. Вони саме для того, щоб ви тренувалися, як писати ті чи інші слова, щоб ви не забували ставити оці знаки питання на початку, acento gráfico, там, де воно потрібно, так? І ну, це важливо, тому, будь ласка, не соромтеся, я кожному відповідаю на його виконане домашнє завдання, хвалю, якщо ви робите його правильно, поправляю, якщо там є якісь моменти, які потрібно поправити, тому не соромтеся абсолютно, спускайтесь в коментарі і пишіть ваші домашні завдання. Я вам буду дуже вдячна, якщо за це відео ви поставите ваш лайк, напишете вашу вдячність в коментарі, тому що це допоможе просуванню цього відео, і про цей курс зможуть дізнатися більше українок, а я, відповідно, частіше випускати відео для вас. Отже, якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це. Ми з вами побачимось уже наступного разу, і наш наступний урок буде і цікавим, і просто дуже необхідним. Тому не пропустіть його, як тільки бачите, що вам надійшло повідомлення, обов'язково переходьте і дивіться. А щоб отримати це повідомлення, ви маєте бути підписані на канал і так само зробити активний дзвіночок. Я прощаюся з вами. Hasta pronto!